Дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 19 серпня 2024 року. Я вкотре хотів би вам показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою «Посланник». Як заявляє сам автор, грони від 700 до 1400 грамів, ягодка 25-30 грамів. Ну, на мій погляд, це дуже треба постаратися, щоб виростити таку ягідку. Максимально, що в мене було, 25 грамів, а так від 15 до 25. Терміни дозрівання 125-130 днів, на мій погляд, завищені. Можна 5 днів зменшувати точно, 120-125. Синя, хрустка, гармонічного смаку. І дуже солодка вона, дуже солодка, дуже велика ягідка. Відразу розпочну з одного нюанса. Це після цвітіння обов'язково треба вистригати ягідку. Зазвичай, виходить, грони дуже плотні. Я пробував їх розтягувати на стадії кашки розчином гіберліну в концентрації 3 мг, але після цього вони погано запліднюються. Гронка розтягується, але запліднення проходить погано. Тому хвилин 10 потратив після цвітіння, вистриг, і все буде чудово. Зараз я зріжу ось оцю гроночку. Дивіться, які гарні, красиві ягідки. І покладемо на ваги, подивимося, як вона виглядає на вагах, скільки вона важить. Вона вже, тут я думаю, що десь кілограмчик. І зараз покладу на ваги і подивимося разом. Дана грона затягнула на 815 грамів. Ця гібридна форма може видавати і більше 2 кілограмів. Але я зараз роблю акцент більше на невеличкі грона з великою ягодою. Тобто можу і низ підрізати, можу залишити другу, третю грону, хоча третя дуже рідко буває. Ну, в общем, таким чином зменшую грони і збільшую розмір ягоди. Давайте подивимося, які ягідки у нас получаються на вагах в розрізі. Цукор поміряємо, більш детально все це досліджимо. Хочу сказати, що вона вже дуже солодка. Бачите, 17,5 грамів. Це, мабуть, сама велика, 18,5 грамів, 19, майже 20 грамів ягідка. Буквально вчора з Володимиром Ісаєнко знімали відео про цей виноград. І там ягодки нарізав я був, були до 25 грамів. Бачите, вона вже повністю стигла, соковита, м'ясиста.
Хрустка, дуже солодка, незважаючи, що це друга ягідка, тобто друга грона, то вже вона готова. Зараз скажу, скільки цукру. Тут цукру 17,5%, вже вона солодка, хоча буває солодша. Так що отакі враження, тільки позитивні в мене з цього гібридної форми. Вона завжди мене радує в будь-який рік гарними врожаями. Ну і не тільки мене, моїх покупців, то що вона завжди бросається, отака грона, в очі. Повз неї не можна спокійно пройти, рука так і тягнеться зірвати ягідку. Так що, кому була корисна така інформація, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться в коментарях враженнями по вирощуванню даної гібридної форми. Дякую за увагу, до нових зустрічей, до побачення.